Доброго дня.
Доброго.
Е, Питання щодо трансферного ціноутворення було таке: як часто відбувається перевірка правильності?
Давайте, давайте так зробимо, я вибачаюся. Е, ви називаєте е, прізвище і ім'я, свою посаду і озвучуєте е, питання, яке ви будете надавати. Добренько?
Добренько. Е, Мене звати БЕЖЕНАР ЮЛІЯ Анатоліївна, я заступник начальника відділу перевірок трансферного ціноутворення.
Дякую.
І будемо висвітлювати питання щодо як часто відбувається перевірка правильності обліку трансферного ціноутворення в сфері транспортних послуг. А, транспортних послуг. Е, хочу зауважити, що е, контрольовані операції, вони відображаються в звіті про контрольовані операції, які подаються до першого жовтня наступного за звітним роком. Е, вони, звіт про контрольовані операції заповнюється згідно вимогами пункту тридцять дев'ять чотири статті Податкового кодексу України та наказу Міністерства фінансів України номер вісім від вісімнадцятого нуль першого шістнадцятого року. Датою контрольованої операції є датою первинного документу, який підтверджує факт здійснення операції. У випадку транспортних послуг це дата виконаних послуг. Саме ця дата використовується для відображення операцій бухгалтерського обліку. Усі показники звіту про контрольовані операції беруться з даних бухгалтерського обліку, а не з митних чи інших зовнішніх джерел.
ДУБНИЦЬКИЙ ВОЛОДИМИР, головний державний інспектор відділу моніторингу. Хочу доповнити слова колеги, що у податковому законодавстві України не встановлено регулярної періодичності проведення перевірок з питань трансфертного ціноутворення для окремих операцій або галузей. Робота контролюючих органів базується виключно на ризикоорієнтованому підході, що означає, що аналізується загальний обсяг контрольованих операцій без виокремлення певної галузі чи окремої операції. А на даний час окремих цільових досліджень саме у сфері транс, транспортних послуг не проводилося. Ймовірність проведення перевірки залежить від спрацювання ризикових індикаторів, визначених за результатами аналізу звітності платників податків. До таких індикаторів можуть належати системна збитковість, наявність операцій із контрагентами з низки податкових юрисдикцій тощо. Відповідно, перевірка ініціюється не за видом діяльності, а у разі, коли загальний профіль операцій платника податків системою моніторингу визначено як такий, що містить підвищений рівень ризику.
У нас все.
Є якісь уточнюючі питання?
Що ви кажете? Ви вже всі під... Там же багато питань було, Ірино.
Ні, тут одне. У нас, у нас же багато питань, але фахівці різні. Це по трансферту були фахівці, наступні у нас ризикові, потім по Є С В буде відповідь.
Без проблем, Іриночка, я ж сказала, ви вже самі там, ну,
Добре, тоді з трансферному ціноутворенням ми закінчили. Наступне питання у нас буде
давайте, давайте, наступні, да.
так, так, наступне.
Дякуємо.
Да, дякуємо. Представляйтесь.
Колега Краснік Олександр, виконуючий обов'язки начальника управління з питання опрацювання податкових ризиків. Щодо мого напрямку були питання, два питання було. Перше, які зараз основні критерії ризиків для логістичних компаній В П П в системі моніторингу податкових накладних, зупинка реєстрації? І наступне питання. Підприємство платник П Д В купує товар з метою подальшої реалізації як у платників, так і у неплатників П Д В. Як уникати в такому разі блокування податкових накладних та яка та як кількість товару в податковому кредиті буде менше, ніж при операціях продажу? Ну, насправді там питання вони пов'язані один, одне з одним. Е, ну, хочу сказати наступне, що е, система моніторингу ризиків, да, по П Д В, вона не виокремлює окремі галузі чи якісь окремі підприємства. Тобто е, ризики проведення е, операцій, да, і, і ризиковості самого платника податків визначені в постанові одинадцять шістдесят п'ять від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вони загальні для будь-якого платника податків. Що стосовно логістичних компаній, великих платників податків, ну, ну, я вже повторюю, тут немає якихось окремих ризиків. Тобто, як працює система? Тобто, е, моніториться е, Вхідні податкові накладні по обсягу і по коду товару або послуги і вихідні податкові накладні, які виписуються підприємство. Якщо, е, якщо сума виписаних податкових накладних е, по певному коду товару або послуги буде значно більше, ніж, е, ніж в податковому кредиті, чим ніж в отриманих податкових накладних, то є вірогідність того, що зупиниться податкова накладна. Ну, як для логістичної компанії, це може бути, якщо, якщо, наприклад, ця логістична компанія має свій власний е, парк е, транспортних засобів і не купує такі послуги сторонні там субпідрядники. Тоді може виникнути ситуація, що на вході нема такої послуги, на виході є, і може бути зупинена податкова накладна. Але е, постановою одинадцять шістдесят п'ять передбачені, е, передбачені умови, скажімо так, безумовної реєстрації податкової накладної. Е, і одна із умов, це безумовно, ну, так, така тавтологія, да, е, є сплата, наприклад, протягом останніх дванадцяти місяців календарних більше десяти мільйонів гривень П Д В. І тобто для великого, якщо це великий платник податків, да, то ймовірність того, що він не буде сплачувати ці десять мільйонів за останні дванадцять календарних місяців, і такі податкові накладні зупинятися не будуть. Хочу сказати, що більшість платників, великих платників податків, ну, от, наприклад, у нашому центральному е, офісі, вони е, не мають таких проблем з зупинкою реєстрації, оскільки переважна кількість е, е, платить дійсно великі суми податків і податкові накладні не зупиняються. Щоб не зупиняти, якщо є зупинка податкової накладної, то є вихід, теж передбачений постановою одинадцять шістдесят п'ять, це в отриманні таблиці платника податків. Таблиця платника податків заповнюється відповідно до додатку п'ять постанова одинадцять шістдесят п'ять, там зазначається, зокрема, Товари чи послуги, які придбаються платником податку, і товари чи послуги, які продаються платником податку. Вона подається через електронний кабінет і е, обов'язково, ну, обов'язково треба ще подати пояснення. Пояснення, ну, довільної форми, в якої зазначається е, вид діяльності і що, що, що підприємство має для цього, ну, там, штат е, співробітників, е, основні засоби е, для, для здійснення тої чи іншої діяльності. Тобто, якщо буде подана і прийнята ця таблиця, то податкові накладні е, по коду товару або послуги, які зазначені в таблиці, зупинятися не будуть. Е, така ж відповідь є і на друге питання, що якщо підприємство купує товар з метою подальшої реалізації платників і неплатників податків, то щоб убезпечити себе від блокування податкової накладної, треба подати таблицю. Якщо податкові накладні зупиняються. Бо якщо вже казав, що якщо підприємство велике і сплачує великі суми податків, то, то скоріше за все такі податкові накладні зупинятися не будуть. Якщо зупиняється, то подається таблиця, що я сказав раніше, яка заповнюється і е, кодами товарів на е, покупку і на продаж, і поданням повідомлення, в якому прописується вид діяльності е, підприємства. Ну, і, але я розумію, що у кожного підприємства може бути свої нюанси, пов'язані з тим, що е, ну, доволі таки там багато критеріїв, які на це все впливають, і на безумовну реєстрацію, е, і в тому числі, е, і вони можуть впливати, тобто сьогодні одна ситуація, потім було закуплений товар е, один, чи проданий інший товар, і можуть змінитися, змінитися всі показники цієї формули, яка розраховує залишки товарів послуг, ну, умовні залишки, е, то можуть бути виникати ситуації, тому для, для цього у нас є, е, скажімо так, консультаційний центр, є номер телефона, можете його записати. Якщо е, щось не зрозуміло, ну, по, по конкретному вашому випадку, е, можете зателефонувати, ми вам надамо більш е, ретельну консультацію. Е, Запишіть, будь ласка, нуль дев'яносто три нуль п'ятдесят шістдесят дев'ять п'ятдесят один. Цей номер телефону також вказаний на нашому сайті як, сайті як е, консультаційний е, центр з питань е, моніторингу податкових накладів. У мене все.
Так, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Я думаю, записали, чиє е, запитання це телефон. Так, Іринко, що у нас там іще?
Наступне, так, так, ще пані Олена.
Давайте.
Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Ніколіна Олена Миколаївна, головний державний інспектор управління адміністрування підприємств промисловості та сільського господарства. Е, Таке питання. Якщо е, в великій компанії працевлаштований найманий працівник, який одночасно є ФОПом, фізичною особою підприємцем, чи потрібно йому подавати податкове документальне підтвердження, щоб не нараховувати та не сплачувати Є С В за себе? Е, Додатково повідомляти податкову про вище зазначене не треба. Такий порядок не передбачено чинним законодавством. Цю інформацію контролюючі органи отримують із звітності вашого роботодавця. Е, Саме частиною шостої статті четвертої Закону України двадцять чотири шістдесят чотири про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування зазначено, що особи, визначені в пунктах чотири і п'ять, це саме ФОПи і особи, які проводять незалежну професійну діяльність, які мають основне місце роботи, звільняються від сплати за себе єдиного внеску за місяці звітного періоду, за які роботодавцем сплачено страховий внесок за таких осіб у розмірі не менше мінімального страхового внеску. На даний час мінімальний страховий внесок складає тисячу сімсот шістдесят гривень. Ну, таке питання коротеньке, така відповідь.
Все?
Так.